Привіт, моя королева із королев! Ця вправа обов'язкова для тих, у кого були якісь хірургічні втручання по передній частині тіла. Можливо, це кесарів розтин, чи це якісь оперативні втручання на животі, чи це апендицит, чи це, можливо, імплантація грудей, чи це, може, щитоподібна залоза, можливо, зоб, можливо, якісь травми, рани, неважливо. Якщо по передній частині, то ця вправа для тебе обов'язкова. Чому? Там, де є розріз, там порушена іннервація. І коли порушена іннервація, наші м'язи фасціальні, оці діагоналі, працюють неправильно. Тобто вони повинні включатися отак діагонально. Але в зв'язку з тим, що десь є перетин пересікання, можуть включатися зовсім інші групи м'язів в підтримку тим, які є, тому що нам треба, щоб тіло стояло, щоб воно не падало, щоб воно рухалось. І в нас будуть включатися певні м'язи, не ті, які потрібно. Тому що коли ми йдемо, наприклад, навантажена одна сторона, інша розслабляється і так далі. А коли у нас працює неадекватно, у нас може дві сторони працювати постійно в напруженні, тобто вони навіть не відпочивають. Тому ця вправа саме для відновлення нейронних шляхів, нейронних зв'язків саме передньої фасціальної групи. Тому, що ми з тобою робимо? Беремо любу палку, гімнастичну палку від швабри, можливо, від шторки для ванної кімнати. Знайди для себе таку паличку. У мене ця виявилась від килимочка. Може бути <laughs> будь-що. Якщо від швабри, головне, щоб вистачало ось такого хвату рук, щоб можна було перекидати його назад. Зрозуміла, так? І тепер повільно показую алгоритм дій, як відновити нейронні зв'язки. Ми з тобою робимо, підтягуємо животик, робимо вдих, притуляємо підборіддя до грудей на вдих, нахиляємося, видих, перекидаємо палку, піднімаємо підборіддя, робимо тягу і робимо перекидання назад. Зрозуміла, так? А, Ось таким хватом. Ще раз. Живіт, нахил, перекинула, підборіддя, вдих. Зрозуміла. І поїхали. Знову підтягнула підборіддя. І отак ти робиш десять-п'ятнадцять повторів. Поїхали. Працюємо.